Я забула, що у дитини канікули. Я забрала Ельзу зі школи. І ми пішли, знаєте куди? На Індів, бо про нього я теж забула. Пішли на Індів, провели його, пішли на трамвай. Виходимо ми з трамвая, відкриваються двері, і прямо перед нами стоїть машина, де пакують Івана. І я просто через всю дорогу автоматично <laughs> починаю волати. Ти що, прикалуєшся? Вилізь звідти. <laughs> Що ти робиш? Чувак, <laughs> ні. О, теж за теж починає кричати: тато, ти куди? Ми перебігли дорогу, я типу підходжу, кажу, що ну, ні, вилазь. А він мені каже, я через дві години повернуся. От. Тому що йому сказали, що ми чисто дані ваші обновимо, вот, і вернемо вас. В итоге його забрали в поліклініку, закрили там під замок, бо я потім туди прийшла, щоб хоч побути поруч, типу, підтримати. Але не змогла потрапити, тому що там все на замках. Він пройшов медогляд, і йому кажуть, почекайте трошки, зараз дамо вам виписку. Він чекає, дають виписку, кажуть, зараз ми на Волкова там з'їздимо, чисто штампик поставимо. І він такий, на Волкова, да? Він такий, да, да. І виводять його через чорний хід. Вот. І привіт, Д В Р З. Все. В чер... червні має закінчитися навчання. От. Ввечері йому в той же ж день, це в десять ранку його забрали. Е, о шостій приїхала, передала йому якісь речі, якийсь перекусон, пігулки, ліки. От. І все. Чекаємо червня, а там будемо бачити. Тому зараз <laughs> таке життя. Е, да, типу, хтось мені пише, що, ну і каже, це всього лише навчання, і я це прекрасно розумію. Е, хтось каже, що нічого страшного не сталося, живий, здоровий. Я це теж прекрасно розумію. І знаєте, жила б я сама, е, плакала б, грустіла і, типу, рано чи пізно би змирилась. Але вибачте, я не сама. <laughs> У мене ще є діти, і воно, знаєте, трохи е, напряжненько. І від констатації того факту, що все якби ок, е, це не змінює того, що я відчуваю. Тому ідіть до дупи ті, хто каже мені, що це не трагедія, бо для мене це трагедія. Я не сплю ночами, бо я просто не можу заснути без нього поруч. Я за одинадцять років звикла, що він біля мене. Все, і все. Ну, типу, блін. Мені теж з собакою треба спати.
От. І пояснювати Іванці, де тато, воно ще напряжніше, тому що ти намагаєшся триматися, типу, все ок. В результаті, ну, я розумію, що дуже багато речей я просто, я десь прослуховую, десь просто я не тут взагалі, е, неуважна, панікша, можу просто втикати в одну точку довго. І, ну, типу, я наче тримаюся, а якась, ну, якась діч. Ну, і для цього треба час. Я це прекрасно розумію. Я прекрасно розумію положення всього, що відбувається, але це не відміняє того факту, що це боляче. Ну, від мене просто відірвали людину, і це неприємно. То виходить, що зараз на мені двоє дітей, яких треба забезпечити, квартиру, яку треба сплатити, роботу, на яку треба попадати, кружки, до яких треба ходити, за які теж треба платити. Ну і типа, ну просто все скинулось на мене, і ніхто не сказав нічого, типу, просто... Я б зараз матюкнулась, але крутись як можеш. От десь так. Удачі називається. Та й все.